Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so.
Guess who's back, guess who's back. Усім привітик! Вгадайте, хто нарешті повернувся на YouTube. Сьогодні я не сама, сьогодні я зі своєю подружкою, зі своєю суперподружкою Аріною, яка мене завжди підтримує, яка мене завжди знімає.
Привітик.
От. Ми з нею суперкоманда.
Я просто фотограф.
От, сьогодні я беру вас з собою, сьогодні дуже цікавий день. У нас сьогодні з Аріною така прикольна зйомка, дуже незвичайна для нас.
Перший раз таке.
Да, буде цікавий досвід. Зйомка буде в ресторані. От, ми зараз в Одесі, в Аркадії. Такий в мене прикольний сьогодні лучок. Шкіряний топ, сорочка чорна прозора. Ось така штука моднява. Штани і кабли. Все, ми погнали, тому що ми вже запізнюємося.
Courir, partir, venir et mourir. Écoute chérie.
Принесли водичку. Наше робоче місце. Така краса. Ми зараз будемо вже знімати перше відео. Тютю, такі в нас коктейлі.
Chérie, j'ai pas le temps. Écoute chérie.
Ми вже зняли перше відео, зараз будемо знімати друге. Ой, хто тут? Ну як?
Все добре.
О, кайф. Нас, коротше, пригостили їжею, ми тепер <laughs> можемо нормально поснідати. О, дуже смачний ресторан. Ой, дуже смачний ресторан, взагалі все дуже круто. Дуже цікавий досвід, і мені дуже подобається процес. Я думаю, що результат буде неймовірним. Все, ми вже закінчили. Це було просто нереально. Мені дуже сподобалось.
Ми поїли.
Дуже смачно поїла. Взагалі дуже класний ресторан. Називається «Традиція». Це в Аркадії, Аркадійська алея. Так?
Один, так.
Один, да. Дуже круто, коротше, да. Сьогодні що в нас ще по планам?
Дуже багато всього по планам.
Ще дві зйомочки для мене і ще одна зйомочка для Арини. От. А взагалі мені дуже сильно подобається ця шапуля. Так, я вже, коротше, трохи забула, що я тут знімаю влог.
Ми були в мене вдома, трохи відпочили, я переодягнулась.
Я також.
Такий в мене наступний лук. Одягнула золоті прикраси. Будемо знімати контент для ось такої сумочки. Дуже сильно люблю цей топ, але він на мене, не знаю, чи маленький, чи великий, спадає постійно.
Не знаю.
Ой, ми йдемо в цю кафешку. Це Make My Cake на французькому бульварі. Тут дуже багато людей. Походу, вони всі ходять на море. А ми не ходимо на море, ми просто працюємо.
Я також хочу. Це Сашка, вона красуня. Ми тільки що підбирали її outfit, напевно, хвилин 30. <laughs> Але ось такий ось outfit. Дуже гарний, мені подобається.
Нам принесли водичку.
Одну.
Ні, дві. О, ми зараз будемо знімати. Пу-пу-пу-пу-пу. Я ще замовила собі лимонад з полуницею. Один.
Один.
<laughs>
Обов'язково один.
Come and get your girl. She be tryna flirt, flirt. So I tell that wait, wait, whoa, whoa, wait, wait, whoa.
Так, ми вже все відзняли. Зняли дуже красиву красу. <laughs> Зараз йдемо додому, щоб я одягнула сукню, яку вечором ми будемо знімати от, на морі.
Так. Знімати.
От, а ще потім, як я передягнуся, ми поїдемо в центр міста, в шоурум українських брендів, в магазинчик, щоб взяти прикраси, щоб теж їх познімати. От. Ось такі пироги. <laughs> Коротше, мені сестра розповіла цікавий спосіб, як крутити волосся. От завдяки такий плойка.
Так. Плойка.
О, давай, Арина, давай покажемо. Зараз. Так, коротше. Просто я подумала, що якщо ми підемо на море, я в такій сукні, то я маю бути якоюсь романтичною такою. Надію, що вийде. Давай! Тан-тан-тан! Ми вже приїхали в центр. Опа! Дуже красивий нас театр. Я знов таки одягнула цю шапулю. Вона дуже гарно виглядає з цими локонами. О, трохи пізніше покажу вам повністю свою сукню. Вона трохи підіймається, але нормально, нічого страшного. От зараз йдемо забирати прикраси. Ліша!
Я трохи втомилась, трохи.
<laughs> Я теж. Дуже такий насичений день у нас вийшов.
Ось такий ось outfit.
Моя авоська. А ще й одягнула тапці. Щоб було просто комфортно. Тому що ми будемо на пляжі, і я буду босоніж.
<laughs>
Ось така, я десь тут прикріплю фотку. Там, де я маленька в цій шапці.
It's crazy what you do for a friend.
Чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун. Прошу, мадам.
Nobody does it like you do. I know how much it matters to you. I know that you got.
Ми все, ми взяли прикраси. Сподіваюся, що в майбутньому ми будемо заходити ось тут в магазинчик нам сюди Руслана Багинського і будемо брати там шапки, там всяке таке, шапки <laughs> на зйомку.
Руслана Багінського. Шляпу не зробив.
Да. От. Ми вже потихеньку йдемо на зупиночку. До речі, хотіла вам показати, яку футболку прислали Аріні. Це Зігзаг, дуже класний бренд.
Так, що побачите?
Сьогодні будемо також знімати контент для них. От. А ще ми зайшли в обжору та купили нам <laughs> сосиску в тісті та Ліптон.
Та Ліптон.
Коротше, ми трохи не встигаємо. Насправді дуже сильно ми не встигаємо, тому що сонце
Тут вже так, немає сонця.
вже немає просто. Воно мало світити. А вже все. Скоро взагалі захід сонця.
Та буде темно, та я не встигла взяти нічого, не встигла зняти.
Та все ми встигнемо. Все буде добре.
Ми біжимо. <laughs> Дуже швидко.
Да. Завжди мені подобався цей домик. Він такий прям як з GTA. От. Така в нас тропа і тапки. О, йдемо з Аріною по трасі здоров'я. О, ми йдемо якраз сюди.
Ми трохи не встигли, тут <laughs> дуже темно, тому я сьогодні тільки знімаю Сашку. Ось. Зараз знімаємо прикраси, вже сукню відзняли, тому ось така ось краса у нас сьогодні. <laughs>
A few moments later.
У нас не вийшло нічого зняти, Сашка йде засмучена, тому що подивіться просто на це. Ну, типу, дуже темно, та це взагалі дуже сумно, але нічого страшного. Завтра переснімемо і все буде супер. Сашка, не засмучуйся.
Дякую за підтримку. Насправді, реально дуже сумно, що ми не встигли зняти, тому що ми робили так складно було робити ці локони. І я, і Аріна. Ми так намагалися зробити їх такими красивими. І там ми поїхали за прикрасами в центр. Коротше, нічого страшного. Взагалі, подивіться, яка тут краса. Я, мабуть, вперше на цьому пляжі, я думаю. Мені здається, що я тут ні разу не була. І тут дуже холодна вода, і було так холодно знімати. Ми там щось намагалися зняти. От, Аріна сказала, що тут холодна вода, тому що тут, типу, камені.
Привіт, дівчата! Сьогодні п'ятниця. От, я вже встигла помити голову і зараз буду потихесеньку збиратися на зйомочку. Знову ж таки, сьогодні будемо намагатися зняти сукню для мене та для Аріни футболку. От, це потрібно все зняти біля моря. От, зараз буду робити макіяж, одягатися. Я думаю, що я одягну такий самий лук, як і вчора. Ось ця шапочка, ось ці локони. Мені вчора дуже сподобалося. Прям ці локони, прям такі якісь Hollywood star. <laughs> От, Аріна прийде до мене в гості, і ми разом підемо на море. Не знаю, або на пляж, або ще кудись, щось придумаємо красиве. А ще, котики, просто подивіться, які красиві соняшники мені подарував коханий. У нас нещодавно була річниця. Я дуже сильно хотіла ці квіти. Вони прям такі літні. Останній раз мені такі квіти дарував тато. І це було років 5 тому. <laughs> О, дуже-дуже красиві. Ми вирішили зробити навпаки, що я пойду до Арини в гості. От, я не накручувала своє волосся. Ми вирішили, що просто <laughs> Аріна мені допоможе і вона мені його накрутить. От, я в такому прикольному костюмчику, а плаття взяла з собою. От, потім передягнуся. Костюмчик такий дуже комфортний. Це <laughs> ми співпрацювали з брендом по бартеру. От. Я зняла їм дуже круте відео, <laughs> але вони мене не виставили, на жаль. Нічого. Хто це такий? Іди сюди. Який гарний песик у Аріни. Мікі. Гарний хлопчик. Ми вже накрутили одну половину волосся і ще зафіксували це все лаком. Крутили на плойку Аріни. От, зараз будемо крутити ось це. Волосся дуже таке м'якеньке. Зараз 6 вечора, і ми нарешті вийшли з дому.
Всім привітик!
Таїша? От, ось такі в мене кудрі, дуже-дуже об'ємні вийшли. Ну, виглядають дуже красиво. От. Будемо зараз спускатися і йти в яхт-клуб. Ділова колбаса. Вона домовляється з якимось брендом з приводу співпраці.
У мене немає пам'яті, щоб так відправляти.
Ми зайшли в сільпо, купили там трохи нам поїсти, там, як зазвичай, сосиска в тісті. А Аріна, як завжди, в телефоні. Му-му-му. Ми вже прийшли на наше місце. Тут дуже-дуже красиво, і таке ще сонечко сяє. Не то, що вчора. О, Клас. Здається, я бачу свою маму. Дуже тут красиво. Зараз ми вам покажемо прикраси, які ми також будемо сьогодні знімати. Такий красивий браслетик. Ще дуже красиве намисто. І пупсики сережки десь були. Опа, ось вони. Ось такі. Дуже красиві.
Pick me up and throw away the key. He knows how to get the best out of me. On all fours for the world to see. Trade my heart.
Тут дуже-дуже спокійне місце, дуже красиво і дуже сумно, що зараз війна і ніхто не може кататися на яхтах. А вони такі пупсики тут стоять. Не розуміють, чому вони стоять, коли вони мають плавати в морі. Ріша! Та-та-та-та-та! Мій суперфотограф.
Я сьогодні в білому топіку, а не в коричневому.
<laughs>
Maybe I like this roller coaster. Maybe it keeps me high. Maybe.
Там, коротше, медуза велика. Ми так класно все познімали, тут так все красиво, таке сонечко сяє, боже, і так прикраси показали гарно. Дякую дуже Аріні і дякую дуже Всесвіту за те, що сьогодні таке сонечко.
<laughs>
Ще дуже воняє рибою. Я мама теж хоче, щоб я на такому покаталася.
Я вже показала ще. О.
Ось такий у нас романтик. І сосиска в тісті.
Honestly, just look at you, then look at me. I'm feeling pretty, no matter the city. We packing knives and we out here ending lives.
Сьогодні день має бути теж дуже цікавим та прикольним. От, я вже зробила собі повсякденний макіяж свій. Ось така красуня. Зробила ще таку от гульку а-ля Белла Хадід. От, також хотіла б вам показати свої пензлики, тому що я про них говорила у своєму телеграмі, що я їх просто замовила і вони мені прийшли. А ніякого відгуку я на них не залишила. Ось такі пензлики від бренду... Потрібно їх вже помити буде. <laughs> От, від бренду Зоєва. Я не знаю, чесно кажучи. От, вони мені дуже подобаються. Я замовила всього-навсього 6 штучок. Тобто для рум'ян, для тону, для хайлайтеру, для пудри, для консилеру та для типу бронзеру. От. І вони мені дуже подобаються. Також <laughs> я намагаюся їх мити майже після кожного макіяжу. От. Макіяж з ними, завдяки ним дуже прикольно виглядає. Мені здається, він реально трохи інакше виглядає, якось прям тон краще наноситься. Я не знаю. От. Ще б шкіру вилікувати, і було б супер.
Знімала відео, а тут мені дзвонять і кажуть, що я поступила в універ. <laughs> Ось такі пироги. Я взагалі про це нікуди ще не говорила, не писала. Я подавала документи в Мечнікова, це Одеський університет, класний університет, там вчилася моя сестра. Я подавала на маркетинг та на менеджмент, і начебто я <laughs> і туди, і туди поступила. От, до понеділка в мене є ще час подумати, куди я саме хочу. Але, мабуть, я більше хочу все ж таки на маркетинг. От. <laughs> Так, зараз я буду їхати в центр. Мені потрібно допомогти моїй подружці зняти контент. Вона в мене така от супер творча людинка, яка робить тортики, тортики бенто. От, і вона буде робити свою сторінку в інстаграмі, і їй потрібно допомогти там зняти там, типу, перший контент з тортиком. От, це дуже мило. Я буду дуже рада їй допомогти. От, і також я занесу прикраси. І ще потрібно пару фоточок буде прикрас зробити. Вже приїхала в центр і почалася повітряна тривога. Йду, коротше, до Алінки, зустріну її, і потім ми прийдемо в Воронцовський провулок. Вау, хто тут до мене приїхав? Аліночка, привіт!
Привіт!
Покажи, який в тебе тортик красивий. Вау! Ну просто зірочка. На весілля зібралася. <laughs> Ще рано. Ми прийшли на наше місце зйомки. Правда, тут купа машин, але нічого страшного. Коротше, замовляйте у Алінки тортики. <laughs> Клас! Ми вже все відзняли. Зняли прикраси, зняли Алінкин тортик. Зараз віднесемо прикраси в шоурум, трохи прогуляємося. От, ось такі справи. Так, все. Ми з Алінкою попрощалися. Зараз я буду їхати додому. До мене прийде моя подружка Аріна. От, ми хочемо просто перекинути фотографії. От, з камери. Для цього потрібен комп. От, а потім ми поїдемо в Аркадію. І ще з однією прекрасною особою, з моєю сестрою. Так, я вже приїхала до свого району. І приблизно вчора або позавчора я домовлялася в Тіктоці з українським брендом там косметики, Душка. Я думаю, що всі знають цей бренд. От, а сьогодні ця посилка вже в мене. Нова пошта просто творить чудеса. Так, дівчата, я вже вдома, я трохи переодягнулася, тому що в той блузі мені було дуже спекотно. Зараз я хочу вам показати, та сама хочу дуже сильно подивитися, що ж мені прийшло. В принципі, я <laughs> пам'ятаю, що я обирала на сайті. Зараз з вами глянемо.
А, просто тут дві однакові кришечки, і я подумала, що мені два однакових продукти надіслали. Але, коротше, це Body Scrub Gum. Це, типу, такий скраб прикольний. Він буде як жуйка. Дуже класно, буду тестити. Це я обирала Cherry Cheesecake кремчик для тіла та для ручок. Це в нас гель Face Scrub. Це скраб для обличчя зі смаком миндаля. Ось такий, прикольно. О, яка краса! Це, коротше, я не знала, що ще обрати, що мені такого прикольного потрібно. І обрала ось таке дуже красиве мило. Просто подивіться зараз. Це букет. Букет, що тут у нас? Це троянди. Ось такий букет троянд. Пахне супер класно. Опа, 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 так. Клас, дівчата, просто подивіться. Я ще такого не бачила. Дуже красиво. Клас. Це має бути пахучка. Да. Арома дифузор Vanilla Bubble. Ось така прикольна така коробка. ASMR. Можу потім просто розпакувати, і ви десь там в Тіктоці чи в Інстаграмі побачите красиву розпаковку та взагалі відгук на всі ці продукти. Тому на днях я маю це все зняти красиво та розповісти вам. От зараз прийде Аріна, і потім ми поїдемо в Аркадію. З моєю сестрою та з Аріною ми поїдемо в Аркадію в ресторан. Ресторан, в якому ми, це було позавчора, да, позавчора знімалися. От, там, типу, у нас є невеличкий депозит, от, як для моделей. От, і там взагалі дуже смачно. Особливо мені сподобався, знаєте що? Мені сподобався ось цей тунець. Це було дуже смачно просто. Я б зараз його з'їла. Ми вже все зробили, перекинули фоточки. Йдемо на зупиночку. Поїдемо на трамваї в Аркадію. От, і там вже зустрінемося з моєю сестрою. Ми вже зустрілися з Настею, замовили собі їжу.
А то еще нет.
Ось так красиво сидимо і чекаємо. Мені вже принесли ось таку красиву карбонару. Сподіваюся, вона буде дуже смачненька. Настя? Ну як, смачно?
Угу.
Слава Богу. Опа! <laughs>
Ні.
Настюша? Дякую. Клас. Опа! Ось така піца ще.
Це піца мексикана.
Клас, дуже красива. Я вже наїлася. Так, ми не доїли піцу і взяли її з собою. Зараз трохи прогуляємося. Опа.
Пойдем в тир.
А, точно. <laughs> Будемо брати просеко.
Таке в нас тут прикольне місце є в Аркадії. О, ось таке. Називається Сідрерія. Ось таке просеко. А Аріна взяла полуничний секрет, називається.
Так.
Теж дуже таке смачне, але дуже солодке. В Аркадії купа людей. Просто дурдом. Так, ми зараз йдемо стрілятися в тир.
Я научу.
Нас Настюха тащить просто. Ну, в папки граємо, знаєш, начебто тут зможемо. Ми прийшли. Ай, не встигаю. Йо-майо. Настя, давай. Опа! У! Ну ти крута, Настя. Я так не вмію. Боже, що вона творить? О! Справді, це дуже складно. Я не знаю, як у Насті так все виходить. Вона просто професійна вбивця. Такий тут прикольний комплекс.
Можна я?
Купа різних ігор. Прикольно. Брали ось такі призи. Це брелки слоник і якийсь такий, типу, мишка.
Заключений.
Дякуємо Насті.
Laisse tomber les filles, laisse tomber les filles, un jour c'est toi qu'on laisse.
Усім привітик! Сьогодні вже неділя. Я сьогодні отак не фарбувалася. Лінка така красуня. Лінка, скажи привітик.
Привітик.
Ми сьогодні з Лінкою йдемо в дуже такий стильний ресторан у нас в Одесі, в Естер. От будемо <laughs> смачно щось їсти та пити коктейлі. І монтувати вчорашнє Алінкине відео з тортиком. Yes. Так, ми замовили ось таку піцу 4 сира. <laughs> Такі класні коктейли. Алінка, покажи свій. Тут написано Kiss me. У. Ось така тут красива тераса. Кайф. Опа! За кайфовий відпочинок. <laughs> Ми не доїли піцу, взяли її з собою. Зараз трохи прогуляємося. Сьогодні так трохи похмуро. Дівчата, я вже приїхала на район і, <laughs> як завжди, забрала свої посилочки з пошти. І по традиції зараз прийду додому та покажу, що ж мені там надіслали. До речі, сьогодні я на підборах, ну ви бачили, і просто в неймовірних штанах з пір'ям. Справді, я просто обожнюю ці штани, я дуже сильно їх хотіла, я їх купила сама, вони коштували, ну так, для мене дорого. От.
І це штани від бренду Sabo Sabotage, і вони просто, ну, не передати словами. Мрія. Так, коротше, дівчата, давайте з вами разом глянемо, що ж мені там надіслали. Тут, наприклад, я знаю, що тут. Тут має бути такий гарненький літній костюмчик від бренду. Це мені на зйомочку, але костюмчик залишиться мені. Тому давайте глянемо. Там такий буде <laughs> незвичайний колір для мене. Ану? Да. Вау. Такі прикольні штани. От, ну, потім вже ближче погляньте в мене в інстаграмі. От, і така, типу, топик такий, да? Угу. Кофтинка, топик на зав'язках. Дуже прикольно, такий колір. У мене такого кольору ще не було. Ну, джинси, то зрозуміло. Тут насправді дуже цікава історія. Мені вперше написав бренд з пропозицією відправити мені, типу, як комплімент від них. І у них дуже красивий бренд прикрас, там прям такі мушлі, прям перлинки, ну прям все дуже красиво. І я не обирала прикрасу, просто вони мені надіслали як подаруночок. О, тому мені зараз дуже цікаво глянути, що ж там за прикраса. Та-да-та-дам! Ось така красива картка. Клас. Тут така краса. Дуже красиво. Ну, звичайно ж, не під ці сережки, але виглядає просто нереально. Дуже дякую. Клас, мені дуже подобається. Буду носити з задоволенням. Так, що в мене сьогодні ще по планам? Зараз я передягнуся і пойду до Аріни. От, а потім ми нашою компанією дівчаток, моя сестра Настя та подружка Аріна, поїдемо на таку прикольну подію. Я буду намагатися все знімати та показувати вам. Доїхали ми з дівчатами на трамваї на 10-ту станцію Фонтана. От, йдемо на якийсь прикольний заход. Коротше, глянемо зараз, що там буде. Якщо не сподобається, то ми підемо додому. Опа! Ладно, перший я захожу. Погнали. Типу розпродаж речей. Аріша, передай привіт моїм підписникам. О! Господи. Коротше, в принципі, нам сподобалося. Але я не можу сказати, що я в захваті. Ой, ну там всякі такі дівчата прикольні, красиві, речі прикольні, але прям нічого в душу не запало. Ну запало там Аріні, там прикраса на голову, вона коштує 8 тисяч.
За 8 тисяч.
Ну це типу занадто. Ми поки що не готові для таких втрат.
Так.
Ми приїхали до Насті додому і готуємо смачну їжу. Настя, що ми готуємо?
Китайскую еду.
Так.
Баклажаны по-китайски, лапшу по-китайски, свинину по-китайски.
Угу. Угу, от.
Ось, ми вже все нарізали. Настюша тут вже готує, готує. А де м'ясо?
А вон мяско там. Сейчас мы будем соединять попозже.
А, от м'яско ось таке. Ось такі в нас баклажанчики вийшли. Ось така свининка, дуже смачна. І ось така лапша. Ой, фокус. Опа.
Лапша как будто одни овощи, да?
Виглядає дуже все красиво і дуже смачно. Дякуємо, Насті.
Так.
Дівчата, ви великі молодці, що додивилися це відео до кінця, тому що влог вийшов трохи довше, ніж я собі уявляла. Але мені здається, що він вийшов супер цікавим та динамічним. От, я буду супер вдячна за вашу підтримку, особливо за ваші коментарі, тому що ваші коментарі – це просто моя найкраща мотивація та натхнення. От, до нових відео. Цілую!